До праці. Так, сьогодні, тринадцятого травня, відбувається засідання комісії, постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, законності та правопорядку Близнюківської селищної ради. На, на розгляд комісії винесено шість запитань. Є запитання до порядку денного?
Ні.
Немає.
Якщо немає, ми, його, ми за нього. Тому переходимо до розгляду черги денної. Перше питання про участь Близнюківської селищної територіальної громади в експериментальному проєкті із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. По даному питанню у нас Іра Володимирівна проінформує.
Шановні депутати, шановні депутати, члени постійної комісії, можливо, ви чули, я впевнена, що чули про такий проект, як «Пліч-опліч». Це коли області Заходу України допомагають областям громади Заходу України, допомагають громадам Сходу України. Тобто раніше цей проект називався «Пліч-опліч», але тридцять першого січня двадцять п'ятого року вийшла постанова про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення і так далі. І от Близнюківська селищна рада не була до цього часу учасником цього проекту. І цим проектом рішення ми пропонуємо схвалити участь Близнюківської селищної територіальної громади як громади форпоста в особі Близнюківської селищної ради в цьому експериментальному проєкті. Що передбачається? Селищна рада як громада розташована поблизу фронту, більше до сходу, ближче до сходу України. Це територіальна громада, яка розташована на відстані менше ста кілометрів від лінії зіткнення та державного кордону з Російською Федерацією. Ми просто схвалюємо участь у цьому проєкті і потім цим же рішенням ми надаємо право Близнюківському селищному голові брати участь у цьому проєкті шляхом підписання меморандумів між громадами, тобто між громадами із громад, іншою громадою і громадною партнером, партнерською громадою. Що
Тобто, я вибачаю, це е, взаємо е, між громадами Харківської області, чи
взаємодія?
Ні.
це по всій Україні, відкіля воно
По всій Україні.
Це по всій Україні.
ви?
Там, якщо дивитися, ну, централь, центральна Україна, за, центр України, ближче до заходу, і це в нас громади-партнери, і схід України – це громади-форпости.
Тобто єдність по всьому по Угу.
Чимало громад вже приймає участь у цьому проєкті. Так само ви пам'ятаєте Херсон, так само інші випадки, коли громади надавали допомогу. У якому вигляді Взаємодія. Це гуманітарна допомога, аварійно відновлювані роботи, безоплатна та безповоротна передача в комунальну власність громади форпосту, техніки, обладнання, матеріалів. Далі, організація та проведення на територіях сестринських громад культурно-освітніх заходів. А коли підписується меморандум між двома громадами, партнери і громада форпост, це вже сестринські громади.
Угу.
Надання медичної та соціальної допомоги, транспортна та логістична підтримка, надання прямої фінансової допомоги у між... вигляді міжбюджетних трансфертів, сприяння волонтерській діяльності і посилення кадрового потенціалу, можливо, відрядження кваліфікованих працівників, створення безпечних умов, надання психологічної підтримки, допомога соціалізації, організація спортивних заходів, підтримка ветеранів і інша форма підтримки. Тобто ми цим проектом рішенням схвалюємо участь нашої громади у цьому проєкті.
Тобто, тобто ще немає громад, з якими ми підписали меморандум.
Так, ні, ні, так, да. Потім відбуватиметься пошук громад, і вже потім ми цим, на підставі цього рішення Геннадій Степанович має право підписувати меморандум.
Це, ну, я думаю, ми, ми за.
Ми за.
Все, так.
Ми за. Наступне питання. Про схвалення меморандуму про співпрацю у сфері благодійної, благодійної діяльності між Близнюківською селищною радою та благодійною організацією «Благодійний фонд енергії перемоги в Україні». Ми теж за. Чи за?
За.
Якщо доповню, на, на сесії буде наступне рішення комунальне питання про прийняття автомобіля, так от ми його прийняли в рамках співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд «Енергія перемоги України» в рамках благодійного проєкту «Авто для незламних», який спрямований на безкоштовне забезпечення спеціалізованим транспортом військовозобов'язаних та інших осіб маломобільних.
Все зрозуміло.
І цей автомобіль ми вже прийняли. У нас, ну, вже він в громаді.
Угу. Ми за.
Ми за, все хорошо. Наступне. Про схвалення меморандуму про співпрацю у сфері організації та надання послуг, які мають соціальне значення для населення між Близнюківською селищною радою та ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України».
Цікаве питання.
Що ви?
Ну, що кажу, цікаве питання.
Цікаво, от ми послухаємо зараз.
Ірина Сергіївна.
Соціальне значення, соціальне населення.
Ірина Сергіївна.
І
Ірина Сергіївна, да.
Так, зокрема, тепер е, у відділі ЦНАП будуть надаватися послуги ТОВ ГК «Нафтогаз України». Це заява приєднання, довідка про відсутність заборгованості, зміна власника, актуалізація даних, акт звірки і е, також можна буде отримати рахунок на оплату, який формується системою е, ТОВ ГК «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України».
Да.
Наближуємо послуги до громадян.
хай буде і так.
Бачите, ще скоро ми будемо газ подавати.
Будемо надіятися, що все буде добре.
Зрозуміло.
Да, да.
Все. Тоді хто за те, щоб погодити проект, винести на сесію? Всі за, одноголосно. Наступне. Про схвалення меморандуму про співпрацю Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з місцевою асоціацією органів місцевого самоврядування, Асоціація учасників розвитку громад.
Не перший рік ми вже співпрацюємо з Міжнародною організацією з міграції.
Будь ласка.
У двадцять четвертому році нашу громаду, одну з двадцяти чотирьох громад України, відібрали для участі у цьому проєкті. І трива-, цей процес триває з двадцять четвертого року, коли подали, е, документи на участь у конкурсі, і до двадцять сьомого року, коли ми вже отримуємо власний результат цього проєкту. Е, Чому ми підписуємо, е, меморандум з місцевою асоціацією органів місцевого самоврядування? Тому що Міжнародна організація з міграції, е, обрала їх, вони теж, е, у-, приймали участь у відборі на, е, на виконавця цього проєкту, на, е, виконавчого проєктанта. І що ми, м, що пі-, ну, предпала-, передбачається цим проєктом? Е, це, ну, при-, проводяться засідання ініціативної групи, створюються тренінги, діалогові сесії. В результаті ми створюємо, розробляємо план стійкості громади і план безпеки громади. В рамках цього меморандуму кожна, у нас чотири області, це Харківська, Сумська, Чернігівська і ще, перепрошую, е, зустрічаються зустріч з обласною владою. Тобто це одна зустріч громади з, е, владою, е, обласної військової адміністрації кожної області. І в результаті вони схвалюють наш план стійкості, план безпеки, який ми, ми погоджуємо з ними. І потім уже фінансування відбувається так само, як у нас був попередній проєкт, тобто нам дають не кошти, це в районі дев'яноста шести тисяч доларів, а дають матеріали на реалізацію проєктів. Тобто ми два проєкти повинні будемо розробити. Але це все тривалий процес, це в двадцять сьомому році завершується.
Мгм. Так, зрозуміло, дякую.
Ми за цей меморандум і погоджуємо проект, і пропонуємо винести його на сесію. Все, дякую. Ну, сьогодні хорошо. Ну і до самого у нас сьогодні закралось таке не- негарне питання про звільнення Шевченка Олени Георгіївни з- з посади старости Верхньосамарського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області.
Олена Георгіївна. Е, тридцятого квітня до селищної ради надійшла заява, прошу звільнити мене з займаної посади за згодою сторони, сторін від старости Шевченко Олени Георгіївни.
За особистою.
Да, за згодою сторін.
Ну,
І рішенням пропонується звільнити п'ятнадцятого травня.
А що це у нас така текучість останнім часом?
Ну,
вона не виїжджає.
ні, ні.
Ну, це репліка, я не питаю, я сама для себе.
Ну, я.
Просто цікаво, що люди, які пропрацювали, знають кожен крок, кожен напрямок.
Ну, це, це її право. Су- Вона, вона справлялася, вона справлялася з роботою.
І що цікаво, от для мене особисто, що їх підштовхує для того, щоб от кинуть громаду, це повинні бути такі вазки вже важелі, мабуть, для того.
Угу.
Ну, шкода, ну це особисто у кожного справа.
Щось є, да, щось є. Угу.
Ну, вона відноситься до тих, це, яка із, без досвіду прийшла, але вона зразу втягнулася, наскільки я розумію, да, і добросовісно, і так далі.
Да, і добросовісна, сумлінна.
Питань до неї.
Так може не звільняти її.
Депутати хай вирішують.
Під- Підтримаємо її заяву, да?
Да, це. Ні, ми що, ми погоджуємо проект рішення. Та наша участь нашої комісії — це погоджуємо проект рішення та пропонуємо розглянути це на двадцять сьомій, у сімдесят дев'ятій
І виносимо.
Сесії.
сесії. Це наше повноваження нашої депу-, ну, депутатської комісії. Ми пог-, ми погоджуємо, тому як людина прийняла рішення, тому пропоную погодити та винести. Да, рішення приймається одноголосно. Наступне питання про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Близнюківської селищної ради у новій редакції. Ірини Володимирівни Сергіївни.
Так, відповідно до укладеного меморандуму з ТОВ ГК «Нафтогаз» вносимо відповідні зміни і також у зв'язку з делегуванням повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, а також державної реєстрації юридичних осіб та ФОПів, е, ці повноваження делеговано на новостворений відділ е, реєстрації, тому е, редагуємо своє положення у відповідності до цих змін.
Прекрасно.
Запитань немає.
Немає.
Тоді ставимо на голосування, хто за те, щоб погодити проект рішення і винести.
Ми за.
Дякуємо за інформацію.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо членам комісії.
Беремо до відома, працюємо.
Я тут, у нас сьогодні
десять хвилин.